Воїни Зе Ес У і надалі активно знищують кожного, хто прийшов на українську землю зі зброєю в руках. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули шістсот шістдесят орків. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот сімдесят одиниць, за добу ще тринадцять. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч вісімсот дев'яносто вісім одиниць, за добу аж одинадцять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі шістсот вісім одиниць, за добу аж дев'ятнадцять. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот одинадцять штук, минулої доби – дві штуки. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят три одиниці, за добу – одну. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі двісті три одиниці, минулої доби – двадцять штук. Крилатих ракет збито дев'ятсот дев'ять штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дві одиниці, за добу – вісімнадцять. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті сімдесят три штуки, три одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!